Херобрін завжди був найстрашнішим та загадковим персонажем в Майнкрафті. Не перерахувати, скільки відео знято про нього, і в далеких 2010-х та 2011-х роках його боявся майже кожен. І це не дивно, тому що зустріти в непроглядному тумані старих версій сутність з білими очима бояться навіть зараз. Однак, якщо я вам скажу, що Херобрін був не один. І я не кажу зараз про якусь кріпіпасту про брата Херобріна. Я кажу про те, що їх і справді було два. Нещодавно я наткнувся на дивний пост в Reddit. В ньому гравець казав, що декілька років тому він задавався питанням, як перемогти Ендер Дракона, і знімав це на відео. І ось через декілька років він знайшов ці відео і вирішив викласти їх на YouTube. Нижче він прикріпив посилання на свій YouTube канал. В першому відео гравець, ім'я якого Саймон, з'являється в печері. Якщо вірити даті на комп'ютері, то все це відбувається в 2017 році. Сам гравець грає на версії 1.12. Він спускається вниз в печеру, при цьому обертаючись назад. Потім він зупиняється і пише в блокнот. Привіт, друзі, це Саймон. Ласкаво просимо назад до битви з драконом. Я хочу здобути алмазну броню, тому я не втрачу свої речі в Незері знову. На робочому столі ми бачимо скріншот з гри, на якому, судячи зі всього, стоїть сам Саймон і гравець, якого будемо називати коротко Енджело. Він ще не раз з'явиться в наступних відео. Саймон копає тунель, а потім натикається на якусь діру. Таке відчуття, що тут же хтось копався. Потім Саймон натикається на ще одну діру, але тепер вона з правого боку. Саймон продовжує копати. Раптом він обертається, ніби чогось побоюється. Можливо, він відчуває, що він тут не один. Екран починає глючити, і потім відбувається склейка. Я знайшов прикольний трюк, дивіться. Але все, що я знаходжу, це залізо та маленькі печери. Потім Саймон помічає викопаний простір, в якому він бачить два темних стовби. Раптом поруч хтось починає швидко копатись. Саймон тікає з цього місця, паралельно закриваючи за собою прохід. Саймон вибирається на вулицю і помічає, що навколо його дому всі дерева втратили листя. Саймон забігає в свій дім, і на цьому відео закінчується. Судячи з побачених кадрів, Саймона і справді переслідує Херобрін. Дерева без листів та копання в печері є прямими ознаками Херобріна, але стверджувати це на 100% поки що не будемо. Друге відео називається «Рибалка», і воно було знято через 6 днів після минулого відео. На початку відео Саймон каже, що не хоче більше дивитись під ліжко. Саймон виходить на вулицю.
Одразу в очі кидається зруйнований портал та відсутність жодного виду дерева, а також мінімальне промалювання. Саймон забудовує прохід в печеру. Безперечно, він більше не хоче туди повертатись. Саймон пише, що він не зміг знайти алмази, тому планує виловити книги зачарування за допомогою вудочки. Через пару секунд у Саймона вже з'являється зачарована вудочка, і він починає рибачити. І ніби все було добре, до того моменту, поки Саймон не помічає свинозомбі, який біжить на нього. І звідки цей свинозомбі взявся в звичайному світі, адже портал в Незер зламаний, та ще й заагрений на гравця? Невідомо. Саймон його вбиває і трохи оглядається, але нічого дивного не знаходить. Нічого, що могло вплинути на появу свинозомбі. При поверненні додому ми можемо побачити, що під ліжком стоїть кругляк. Ніби нічого дивного, але запам'ятайте цей момент. Він ставить залізо на переплавку в піч і потім повертається рибачити. Але зараз зверніть увагу на поплавок. Коли Саймон закинув вудочку, його поплавок нависнув над озером. І таке відбувається в Майнкрафті, коли поплавок зачіпається за якусь сутність, наприклад, гравця. Але ми бачимо, що ніякого гравця в озері немає, а отже, Саймон піймав когось невидимого. Саймон лякається цього і відходить подалі від озера. Аж раптом поплавок починає підійматись вгору, і потім різко починає летіти в бік гравця. Поплавок починає опускатись вниз. Що дивно, тому що там повинна бути земля. Я думаю, що це може бути із-за статуї. Саймон виходить на двір і наближається до місця, де повинно бути озеро. Але замість нього він бачить там вирізаний чанк. Він дивиться вниз, і в цей час на одну секунду в субтитрах відео можна побачити дивний текст. Спочатку може здатися, що це якийсь шифр, але насправді це частина посилання на плейлист Ютубу. Відкривши цей плейлист, ми відкриваємо доступ до секретних відео, але про них пізніше. Зараз я хочу показати вам момент з минулого відео, а ви спробуйте помітити, що тут не так. Якщо ви нічого не побачили, то зараз я вам покажу це ближче. Коли Саймон заходить в дім, під ліжком можна побачити сутність з білими очима. Вона слідкує за гравцем всього лише 10 секунд і потім зникає. Ця сутність дуже схожа на Херобріна, але трохи відрізняється від нього. Сіра шкіра, темний одяг, яскраві білі очі роблять цю сутність дуже страшною. Повернувшись знову до відео рибалка, в кінці хтось штовхає Саймона вниз, і там можна побачити табличку. Але як би я не намагався розібрати, що там написано, я не зміг. На цьому каналі відео більше немає, тому переходимо до плейлисту, в якому викладено 10 відео, якщо не брати до уваги два вже переглянутих. Для зручності будемо дивитись їх по хронологічному порядку.
В першому відео під назвою «День народження» якийсь гравець знаходиться в фортеці. Він спускається в кімнату з залізною пірамідою. Потім він ставить обсидіан і раптом відбувається склейка. І відео вже йде від обличчя Саймона. Це можна зрозуміти по напису зверху Бандікам. Він каже, що збирається пройти Майнкрафт і вбити дракона. Демонструє цікаві баги та способи дюпа. І в кінці він показує спосіб дюпа алмазів, який він знайшов на Ютубі. Саймон будує вже знайому нам конструкцію – залізну піраміду та блоки обсидіану по боках. І коли Саймон ставить останній блок, відео чомусь переривається. Також я хочу відмітити, що коли Саймон показував перший спосіб дюпу, то він сказав: «Я знайшов це на Ютубі». Але коли він показував останній спосіб з дюпом, то перед початком він сказав, що ми знайшли це на Ютубі. Але хто цей другий гравець, яким Саймон знайшов цей спосіб? Можливо, це той, якого ми бачили на початку відео. Сама по собі ця структура дуже нагадує піраміду Херобріна. Вони реально дуже схожі. І можливо ця піраміда визиває якусь сутність, яка слідкує за Саймоном. Також хочу відзначити те, що це відео вийшло 27 лютого, а отже воно було знято за 4 дні до минулих двох відео. Це пояснює, чому в першому відео автор бігав по печері і завжди обертався. Судячи по назві наступного відео, воно було знято 16 вересня 2017 року. Саймон та Енджело копають тунелі. По їхньому спілкуванню в чаті можна побачити, що вони вирішили влаштувати гонку по знаходженню алмазів. А також ми можемо зрозуміти, що Енджело та Саймон скоріше за все друзі по школі. Саймон знаходить алмази, але Енджело забирає половину собі. Далі Саймон потрапляє в шахту і щось помічає вдалині. В підсумку відео закінчується на тому, що Енджело вбиває печерний паук. Перші 5 хвилин цього відео Саймон проводить за тим, що будує свій, нам вже знайомий дім. Потім він ще 3,5 хвилини досліджує печеру. Далі відбувається склейка, і вже замість печери ми можемо побачити неактивований портал в Незер. Саймон його активує і переноситься в адський вимір. Там він добуває світлокамінь, і потім при поверненні додому ставить його біля ліжка. І це вже кінець відео. Здається, що нічого дивного не відбулося, але це не так. Саймон пише, що не записував будування свого будинку, тому що це не круто. І поки він це писав, блок світлокаменю кудись зник. Саймон явно наляканий цим, і вже в самому кінці перед тим, як відео перерветься, в чаті з'являється повідомлення від того самого Енджело. Він пише: «Де я?»
Але це точно той самий Енджело? Якщо ми повернемось назад до скриншоту на робочому столі Саймона, то побачимо, що нікнейм Енджело трохи відрізняється, а саме цифрами. У Енджело на скриншоті в кінці цифри 322, в той час як в повідомленні 233. Але саме дивне з цього всього це те, що Енджело якимось чином пише в чат, коли Саймон грає в одиночному світі. Це явно дає нам зрозуміти, що цей Енджело зовсім не Енджело. Він лише той, хто їм прикидається. Наступне відео починається з того ж питання. Саймон питає, чи можуть люди заходити в одиночні світи? Як ти там? Енджело? Він крафтить лук і підходить до свого дому, але там нікого немає. Потім він заходить в портал в Незер, і там він знаходить вже інший портал. Прийшовши в нього, він опиняється біля свого старого дому. Під ліжком він помічає чорну диру, майже до самого бедроку. Після побаченого Саймон починає спалювати свій дім, а потім уходить звідси. Саймон повертається додому, і тут можна побачити, що двері в його дім відчинені, хоча ми пам'ятаємо, що вони були зачинені. Саймон заходить всередину і тримає лук наготові. Тут хтось є. Темний. Нема місця. Можливо, Енджело каже Саймону місце, де він знаходиться. Якщо так, то по опису він знаходиться під землею, а фраза «нема місця» може значити, що він знаходиться в ямі. Можливо, це ті ями, які ми бачили на початку в тунелях. Можливо, такі ями особливість тутешнього Херобріна, і те, що Енджело в одній з них, не виключено. Наступні два відео вам уже знайомі. Це ті самі відео з дивними моментами, які ми переглянули ще на початку. Переглядати їх знову немає сенсу, тому переходимо до наступного відео. Наступне відео починається з того, що Саймон приземляється і помирає в темній печері. Він респавниться в великому приміщенні зі стовбами, яке знаходиться дуже глибоко під землею, як можна зрозуміти по бедроку. Скоріше за все, це продовження відео рибалка, після того як Саймона штовхнули в прірву. Він помічає шлях з кругляку, і потім за одним із стовбів він помічає чиюсь руку. Але оглянувши цей стовп, він там нікого не знаходить. Далі його увагу привертає табличка, яка знаходилась на сусідньому стовбі. На ній було сказано: Саймон каже, побудував базу, зробив її більше. Він руйнує табличку та йде далі. Саймон каже, зламати табличку? За спиною Саймона з'являється ще одна табличка. Саймон каже, зламати все.
Саймон починає тікати, як раптом натикається на силует, який одразу зникає. Саймон каже: "Моя база, моя спальня". Раптом у чат пише Енджело: "Мені здається, я бачу твій нік". Саймон опиняється в шахті, і, судячи по розташуванню вугілля та структурі, це місце, яке вже зустрічалось нам в одному з минулих відео. На цьому це відео закінчується. Залишається питання з приводу табличок, а точніше, що це все значить. Перша табличка, в якій йшлось про те, що Саймон побудував базу і зробив її більше, скоріше за все відносить нас до першої бази Саймона та до його нової бази, яку він насправді зробив більше. В принципі, все сходиться: побудував базу, зробив її більше. Інші ж таблички дають нам зрозуміти, що за Саймоном хтось слідкує, і ми вже знаємо, хто це може бути. Також протягом усього відео ми могли побачити два рази чийсь силует. Зверніть увагу, що він чорний, точно як цей Херобрін, якого ми бачили під ліжком, тому я думаю, що це був саме він. Відео починається в тій самій шахті. Саймон крафтить кайло і вибирається на поверхню. Копаючи підйом наверх, він чує позаду себе дивний звук. Обернувшись, він помічає блок кругляку, який він не ставив. Саймон забудовує за собою прохід, щоб ніхто за ним не йшов. Вибравшись наверх, він помічає смерековий ліс, і на всіх деревах в цьому лісі немає листя. Знову ж таки, ознака Херобріна. Саймон кудись іде, і дійшовши до місця, де повинен бути його дім, на цьому місці ми бачимо велику коробку з дошок. Саймон заходить в неї, і на екрані з'являється текст: "Я хочу вийти з цього світу". Сам дім являє собою лабіринт з купою дверей та проходів. Саймон доходить до своєї кімнати, і в ній одразу можна помітити зміни. Кудись зникло ліжко. Потім на екрані з'являється текст: "Але дракон. Я назвав це "Перемогти дракона". Як раптом ми можемо почути звуки відкривання дверей. Хтось іде через ці двері до нього в кімнату. Можливо, ви задасте питання, чому Саймон просто не вийде із цього світу? Відповідь якраз є в цьому відео. Саймон каже, що він хоче вийти зі світу, але він поставив собі ціль вбити дракона, і саме це утримує його в цьому світі. В наступному відео нічого дивного немає, крім одного моменту в кінці. Тому пропоную його пропустити і перейти до наступного відео. По назві стає зрозуміло, що відео знято 10 жовтня 2017 року. В цьому відео Саймон грає разом з Енджело. І дивно те, що в цьому відео чомусь немає звуку. Вони потрапляють в фортецю. Через декілька хвилин вони дістаються порталу. Енджело ставить табличку і пише на ній: З днем народження, дурник. І ставить алмазний блок. Саймон його добуває, і відео переривається. Табличка, яку поставив Енджело, дає зрозуміти, що відео старе. Можливо, воно знято ще до самого першого відео. Також слід звернути увагу на те, що коли Саймон почав добувати алмазний блок, відео чомусь почало спотворюватись. Частіше за все відео спотворюється, коли в ньому відбувається щось загадкове або містичне. Але тут я нічого такого не помітив. В наступному відео Саймон знову шукає фортецю, але на цей раз вже самотужки. Він дістається її, і тут я помітив дещо дивне. Саймон отримав досягнення за знахідку фортеці, але він вже її отримав в минулому відео. Спочатку я подумав, що це може бути новий світ, але генерація місцевості тут однакова, а значить, світ той самий. Він активує портал і потрапляє в Енд. В ньому він намагається перемогти дракона, але раптом в один момент дракон чомусь зникає. І відео на цьому закінчується. Наступне останнє відео починається на тому моменті, де й закінчилось минуле. Саймон виходить з ями, і під ним починає зникати центр. Навкруги починають руйнуватись блоки та виникати ями. По факту, світ починає дуже швидко руйнуватись. В підсумку увесь Енд зруйнувався, окрім обсидіанових стовбів, на які вибрався Саймон, але й вони потроху почали руйнуватись. Саймон дуже наляканий. В принципі, він сам це і каже. Всі стовби зникли, і залишився лише той, на якому знаходиться Саймон. Раптом до Саймона заходить Енджело. І дивно те, що він спавниться в Енді, та саме на цьому стовбі. Саймон починає питати у Енджело, де він був. Після чого стовп зникає, і Саймон падає в прірву. Він швидко виходить зі світу. Ти теж вибрався? Так, тут шумно. Я навіть не знаю їх. Я бачив відео, яке ти прислав. Вибач, що не повірив тобі. Та нічого. Це дивно. Це було повне божевілля. Однак з того часу нічого поганого не сталося. Так, ми повинні відсвяткувати. Вони крафтять феєрверки та трохи святкують. Потім Саймон повертає свій видалений світ, в якому він хотів перемогти дракона. На цьому відео закінчується. Однак давайте звернемо увагу на останню бесіду Саймона та Енджело. Саймон каже, що лампа, яку йому дав Енджело, вимкнулась. Він уточнює, що йдеться про лампу біля його ліжка в реальному житті. Однак Енджело взагалі не розуміє, про що він каже. І знаєте, мені це нагадує основний дім Саймона. Якщо ви пам'ятаєте, у нього також була лампа, яку він поставив біля свого ліжка, де потім вона одразу зникла. Отже, стає зрозуміло, що дім Саймона – це насправді його перебудована кімната. А тепер давайте повернемось назад.
Саймон каже: "Мій дім, моя спальня". Не тяжко здогадатись, про що йде мова. І у мене є питання: як взагалі ця сутність дізналась про його спальню? І що ще цікаво, це коли Енджело з Саймоном опинились в фортеці, досягнення отримав лише Саймон. А також коли Енджело ставив табличку, збоку біля порталу ми помічаємо дошки. Нічого не нагадує? Так, це той самий спуск в кімнату з першого відео день народження, і цим гравцем виходить був Енджело, і саме він показав цю дивну структуру Саймону, яка призиває Херобріна. Але навіщо він все це робив? Раніше я казав, що Енджело може бути не тим, за кого себе видає, і я скоріше за все був прав, тому що на робочому столі у Саймона в нікнеймі Енджело в кінці цифри 322, але протягом всіх відео ми бачили нік Енджело, в кінці якого цифри були 233. А отже, весь цей час Саймон грав не зі своїм другом. Сподіваюсь, вам ця АРГ сподобалась. Дякую велике за перегляд. Пишіть в коментарях, що ви про все це думаєте. З цікавістю почитаю. А на цьому все. Подивіться також це відео, оцініть відео вподобайкою та якщо не хочете пропускати більше моїх відео, то натисніть кнопку підписатись, якщо вона у вас червона. Ну а з вами був я, Пігменич. Ще побачимось. До зустрічі!